Вітаю, друзі! Сьогодні закриваємо дуже смачні пікантні огірочки по рецепту, як в McDonald's, ті, що додають до бургерів. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. В мисці два кілограми добре вимитих огірочків. Попередньо вони були замочені дві години в воді. Їх нарізаємо кружечками товщиною приблизно п'ять міліметрів, але кому як подобається. Таким чином потрібно нарізати всі огірки. Цибулю нарізаємо четвертинками, якщо меншого розміру півкільцями. Нарізані овочі перекладаємо в каструлю. Хто любить більшу пікантність, можна додати невеликий свіжий гіркий перець. Додаємо три столові ложки кам'яної солі, гарно перемішуємо і залишаємо на дві години, щоб огірочки пустили сік. Але через кожні півгодини потрібно періодично перемішувати, щоб виділення соку проходило рівномірно. Після двох годин огірочки багато випустили соку. Більшу половину виділеного соку зливаємо, він нам не потрібний. А ось тепер виливаємо чотириста мілілітрів яблучного оцту. Заміняти звичайним не рекомендую, буде не той смак. чотириста грам цукру, одна чайна ложка солодкої паприки, одна чайна ложка куркуми, одна чайна ложка зерен коріандру та чотири столові ложки гірчиці в зернах. Ретельно перемішуємо. Не лякайтеся, що багато оцту, цукру, повірте, огірочки будуть неймовірно смачні. Це такий рецепт. Каструлю переставляємо на плиту, даємо масі закипіти. І поки буде підвищуватися температура для закипання, огірки поступово будуть міняти свій колір. Періодично перемішуємо, щоб процес готування був одинаковий по всій каструлі. І як тільки вони поміняли свій колір, одночасно й закипів маринад. Дві хвилини даємо покипіти, більш не потрібно. Перекладаємо їх по стерильних чистих банках. Я думаю, що всі знають, як стерилізувати банки і кришки. Спочатку розкладаємо огірки порівну по банках, а потім доверху доливаємо маринадом. Закриваємо гвинтовими кришками повністю до упора. Перевертаємо, укутуємо чимось теплим і залишаємо до повного охолодження. Рецепт настільки простий, неймовірний смак цих огірочків приємно здивує вас, а простота приготування заощадить ваш час. Такі огірочки чудово підходять як самостійна страва, так і як доповнення до піци, хотдогів, сендвічів. Їх можна їсти навіть як салат. Вони зникають з тарілки швидше, ніж ви очікуєте. Отож готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!